Всім миру та добра. Цікаве буде сьогодні у нас відео по установці твердопаливного котла із теплоакумулятором, з бочкою, з буферною ємністю. Таких відео є багато на Ютубі, але в нас це буде цікаве. Все одно такого не було. Хоча ми робимо це вже не вперше, все одно в кожній котельні щось по-своєму. От дивіться, це ми війшли в котельню. Тут котел Кронас, Uniq New, 4 канали. Досить економний котел. Ну, спалювання можна було б тут організувати по-іншому, але це така непогана альтернатива котлові Борца. Тут я не знаю, чи вони добре вділи. Щось мене підозра, що вони не вділи добре. Така котельничка. Досить немала, але таке розміщення, що виходить тут бочка, тут котел, а тут вхід у нас. І господар зробив штрубу, щоб підвести сюди до теплоакумулятора. І не знаю, де котлового насосу. Тут немає місця для котлового насосу, бо тут, бачимо, вже вихід. І тут якби не особливо, але придеться тут, ну, якби вже трошки задумка є. Теплоакумулятор. А що там муфти нержавіюча сталь? Схоже на нержавійку. Схоже на нержавійку. Нержавійка. Змійовичок. Змійовичок з гофри нержавіючої. Ну, ага, зроблено таким способом, бачимо, розвальцьоване, так як ми робимо мідну трубу. Щось тут таке. Щось тут таке цікаве. Я думаю, не потече. Змійовичок. І один насос буде давити на все. Може його буде замало. Не було в магазині енергозберігаючого, хотіли енергозберігаючого і щоб сімочки не було. Ну, якісно фірменного, бо якщо не фірменний, то дивіться, бачите, Атмос. На вілові, насосові, на оригіналі пише Атмос. І має давити і перший поверх, і другий поверх, плюс ще дві гілочки теплої підлоги тут бачимо. Якщо воно не забилося на шпакльовкою. Якщо воно не забилося шпакльовкою, тут запаяні кінці, ну, це не запаяний. А тут може бути шпакльовочка у нас. Цікаво так, а? Десь треба буде розмістити тут і гребіночку, і все-все-все. То цей бойлер може буде нам і заважати. Бойлер цікавий, звісно, такий. Цікавенький. Ну що, будемо починати. Будемо починати тут насоса. Насоса бачимо, десь тут буде, змістили, щоб він не заважав. В принципі, перед котлом місце буде. Тут місце буде. Воно трошки тут все якось так На кучу і, ну, місця взагалі предостатньо. Ото, що той насос котловий з триходовим клапаном, десь його треба буде тут вмістити. Нічого, щось придумаємо. Починаємо працювати. Починається робота наша із розпечатування ящичків. Відкриваєш і кожен раз серце радіє. Ну, не дешеве, не дешеве, але бачите, яка тут оцинковочка. Про американочки я вже не раз показував, яка різниця в американочках. А це італійське, італіянці чистокровні. Чистокровні. Прямі поставки з Китаю. Я думаю, що воно в Китаї навіть ніколи не було. Ніколи воно в Китаї не було. Оригінальне італійці, воно трошки, трошки не дешеве. Але це поставив і, як то кажуть, назавжди. Назавжди. Ну, будемо розбирати, що там є. Що там є, щось знайдемо, щось там знайдеться. Сонечко у нас пригріло дуже сильно, хоча на ніч передають заморозки. Яке там 3 квітня чи яке, точно не пам'ятаю. Отак виходить. Чому ми американочку не поставили там? Бо йшло воно на стіну. Йшло воно на стіну і не входило. Американочку тут, файненько вона стала б, її закручувати отут. Закручувати недобре. І ми завжди робимо таку продовжувача. І виходимо американочку сюди. Ну, тут я приварив муфту, а не різьбу, бо американка внутрішня, зовнішня. Треба було брати американку внутрішню, внутрішню. Ми це не могли, як то кажуть, передбачити. Хоча треба було б все передбачувати. Ну, я тут не був, все заочно планувалося. Та навіть якби був би, не можна все передбачити. Але зараз американочка буде тут. Отак бачимо, понад котлом. Понад котлом ключ проходить, собі зажимати її можна буде. По звороточці ми наскладали те, що нам треба. Оце все нам треба, треба, треба. Тут ще американочка теж, виходить, в стіну йде. Будемо переплановувати. І вихід на насос братимемо тут, насос стоятиме біля бочки. Насос біля бочки, бо немає місця. Тут бачимо раз і двері. Там котел, тут бочка. Двері не дають. І труба йтиме у штрубі. Не, добре, не добре. Влад щось бачимо, вже робить якусь комбінацію. Бойлера воду злив, будемо перевішувати туди в куток, щоб нам було трошки місця. Дуже жарко. Бочка повністю з нержавіючої сталі. Ну, такої потреби немає. А утеплення, щоб ми розуміли, це, бачимо, це все. Десь писали там 10, писали, хоча муфта 5. Муфта 5 і ще муфта, бачимо, 106 зверху. Тут от всього утеплення такого. Якщо стулити, ну, п'ятерочка мінвата, утеплення ніяке.
Чохолчик нормально, там пошили та й пошили. Хоча як ми замотимо цим пінофолом блискучим, я не сказав би, що воно гірше виглядає. Ніяк. Ніяк не гірше. Якось так, але нержавіюча сталь, це вам не так собі. Думаю, буде видно, як ми прокладаємо сюди звороточку. Зараз ми американочки відкручуємо, ще там останній стик проваримо. Потім оце господар десь там знайде фарбу, пофарбує. Ну, мається на увазі зараз, коли доваримо. І обмотається якимось утеплювачем, щоб було в бетоні, ну, метал не торкався до бетону. І буде жити він 100 років. Труба попала якась така товстостіна, десь біля 4 мм, плюс-мінус стіночка якраз так. Така на базі була в Любешові. Пан Леонід купив йому, може, він зараз дивиться це відео. Бо Леонідові ми зробили з Радового. Це Жені робимо. Локниця, чи як там те село зветься, забуваюся населений пункт. Бачите, що американочки файно. І часто мене запитують, куди нахил цієї труби. Не грає ролі, куди у вас нахил цієї труби, абсолютно ніякої. Єдине, що там трошки на спад, якщо виходить, то могтиме клапан трошки хлопати. Для самотьоку абсолютно ніякої ролі не грає. Для повітря так. Ну і такий мінус, що ця вода не зливатиметься тут. Якщо десь треба буде злити воду, це вже буде залишатися. І, ну, щоб не розморозити, бачимо фундамент якраз тут. Але воно утеплиться, буде палитися. Я думаю, що поки люди житимуть, то тут нічого розмерзнутися не може. А навіть якщо не житимуть довго, десь там щось таке, то тут поки це промерзне, треба великі морози і багато часу. Поки це промерзне, поки те промерзне, двері утеплені такі добротні. Так, виймаємо ми. Ідемо вже доварювати знизу шва на вулицю. Погода сонячна, гаряча. Сонце, ну, вже трошки повертається ближче до заходу. Нам легше є. Зараз там доваримо того стика. Це все проварено, все готове. І фарбувати. І вже його тут встановлювати, як кажуть, назавжди. Так, що у нас далі? А далі у нас бачимо, який колір. Який колір нашої труби. Я думаю, буде чорний. Пофарбували, він не чорний. Хоча я якби трошки дальтонічок. Дивимося, як наш шов виглядає під фарбою. Отаке щось. Таке щось. Ну, цей варився вертикально, трошки так воно не так виглядає. Цей пройшовся. Ну і все, зараз він мало би швидко сохнути. А, вже воно не ліпиться. Зараз ми її утепляємо і в штробу Сюди у штробу топимо. Влад тим часом там нашукав собі роботи. Мала бути проста котельня, але бачу, що вона не проста буде, бо там тих труб різних, цілий пучок труб. Бачимо, там щось виходить, і ніхто не знає, яка куди. Щось там наугад паяє, там по дві подачі, по пару обраточок. Будемо розбиратися. Наступний кадр. Наша труба була зелена, стала червона. Знову міняється, все у нас міняється. Отаке утеплення піде в штробу. Зелений колір, а потім червоний колір, і теплові промені вони запутаються по світлофорах, по знаках і не будуть проходити. Зб'ємо ми їх із свого маршруту, вони не знатимуть, чи то зелений, чи червоний, і воно буде супер утеплення із-за того. Головне, що не торкатиметься воно бетону, не буде там корозії, тим більше воно пофарбоване. І теплове розширення не буде ламати нічого, те, щоб воно, ну, рухалося трошки там всередині. Несемо у штробу. І дивимося результат нашої роботи. Бачите, як файненько. Хтось там не вірив, що у нас підійде, що у нас вийде. Дивіться, як воно все. І утеплювач війшов. Все нижче, нижче за цей. Там ще клей на пліточку буде. Все гарненько. Дивіться, як тут, як у нас вийшло. Я сам не думав, що у нас може получитися так. Вперше в житті таке. Ну, не можна це заочно вгадати, коли планується, бо не знаєш, на якій висоті цей вихід. Хотіли ми сюди триничка боком повернути, там стіну впиралося, але тут дозволила висота. В іншій котельні так не вийде. Це в кожній котельні індивідуально. Приїжджаєш і на ходу придумаєш. І отак пішла штруба. Раз піднялася, собі американочка зажимати дуже зручненько. Дуже зручненько, пішла туди. Сюди поставимо термометр, а тут дивимося далі і побачимо, що тут ще буде в нас. Сонечко йшло, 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 йшло по небу. Десь пішло там за будиночок і ніяк не опускається. Не знаю, що попали, яку ми цю кліматичну зону. То день так побільшав. Ще на вулиці досить видно, бачимо, сонечко світить на паркан. Там Влад щось крутить, щось крутить, а у нас, ну це вже ми показували. І обв'язочка. <laughs> Запитує господар пан Євгеній, каже, що то у вас таке коло? Для що таке коло робити? Каже, так ще не бачив. Якби це було на прямій трубі, і ми зробили, було б зрозуміліше. Трошки по-іншому скомбінуєш, і вже воно людей якби трошки запутує сприйняття. Кожна обв'язочка специфічна і за те, що як місце дозволяє. Мусили ми цю трубу трошки довшу зробити, бо тут буде термоелементик, цей балончик від термоголовочки, бо тут немає його куди притиснути. Я вважаю, що ми досить, досить, досить компактно використали місце. Бачите, ніде нікому не заважає, там нічого не заважає. Вже ми трошки починаємо, ну, як то трошки навчилися робити.
Дивишся, самому подобається. І варити щось навчилися вже. Ще трошки будемо нормально робити. Вже почнемо нормально робити котельні. Все, починаємо подачу, переходимо із 2 дюймів на 1,5 і погнали. Є можливість нас зараз заглянути в теплоакумулятор всередину. Змійовичок бачимо. Я думаю, що бачимо. Ми трошечки, трошки отак. Фокусуємо, фокусуємо. О, сфокусували. Все в навал. В навал, все витки стулили в одне. А чому б і ні? А чому б і ні? Отак. <laughs> Отак роблять. Цікаво, да? Заявлена товщина утеплення 5, ой, 10 см. Дивимося довжину муфти. Ну, не повних 5. Якщо зачепитися всередині рулеточкою, менше 5, десь 4,5 см. Ну, не повних 5 см муфти, утеплювач. Тут каже 10 см він заявив завод, виробник. Утеплення таке, бачимо, оце вже все. Оце вже бочка. Хоча бочка нержавіючка, хоча нержавійка нічого. Таке сяке собі утеплення, чохол. Отаке воно. Ну, щось триматиме. Тут бачимо, є пінофолчик. Трошки триматиме. Але якщо замотати так, як ми людям мотаємо дві десятки на 12 см, ну, так сідає десь по 6 см. То виходить, ну, набагато тепліше, скажімо так. Отаке. Працюємо далі. Там Влад, бачимо, що щось сверлить стіночку. Робота потрошки рухається. Раночок наступного дня. Ввечері вже забули ми зняти, показати, що зробили. Таке наше робоче місце. Дуже файненько. Столичок є наш свій і отакий нам стіл. Все переживали, що дощ може піти. Дощу поки що немає. Прогнозують і сніг, і мороз прогнозують. Не знаємо, як буде, але ми старалися трошки пізніше попрацювали довше. То вода. Звідки то вода? Щось протікає тут. Якась вода. Трошки довше попрацювали, щоб сьогодні було менше. Бо вже завтра неділька, значить, що у нас тут зроблено? Не можу я так все захопити. Подача готова, запакувати термометр, манометр вибуховий. Подача готова. Подача готова по-простому. Там трошки з тим люком будуть нюанси. Там і в стелі. Ну, але там вже ми це обговорили. Звороточка, котлова обв'язочка готова. Це вже ми бачили.
Байпасичок отут трошки доробити. Це з цим з'єднати. І Влад вже майже, майже, майже спаяв. Майже спаяв. Трошки вийшло, пайки тут немало. Десь там ту звороточку там з хати, десь там виводив, десь там ще по хаті паяв. І на гору лазив, на другий поверх там паяв, то бачимо, трошки щось недопаяне. Щось трошки недопаяне. Ривочок, ще проводочка теж ще займе часу. Ривочок і будемо лити воду. Так, останній шовчик. Останній шовчик ми зробили. Останній шов ми зробили. Оце від теплоакумулятора йде трійничок, бачимо, на насос і із трьохходового клапана буде йти. Кран тут не ставили, бо кран стоїть біля теплоакумулятора. Коли в літній період буде використовуватися як бойлер, ну, для гарячого водопостачання, грітимуть змійовичком, щоб не грілася ця труба повністю все. Бо якщо тут кран поставити закрити, то це буде прогріватися і будуть тепловтрати. Краще кран ставити там. Ну, коли чиститься фільтр, то буде виливатися вся ця вода, скільки є в трубі, сюди. Але таке. У нас якби таке правило, що там, де висока температура, де нема ще трьохходового, не понижають тільки метал. А тут вже після насоса буде, ну, сюди братиметься з вороточки вода, і братиметься ця вода, і подаватиметься туди в насос. Оце буде йти в насос, тут буде змішуватися, і вже вона буде понижатися температура, далі піде поліпропилен. Ну, якось так, якось так. Передають похолодання, передають сніг і дощ, але слава Богу, що ми встигаємо за гарної сухенької погоди. Бачимо, сухенько у нас гарненько доробляти. Доробляємо останні штрихи, вже це ставимо на місце туди. Влад, бачимо, вже присунув бака сюди на 200 літрів з запасом. На таких високих ногах допаюємо і будемо лити воду. Ще трошки у нас більше деталей вже встановлених на котлові. Все, всі отвори позакриті, вибухові. Манометр, термометр тут вибуховий. Вже воду можна заливати. Ще там вона трошки не допаяв. Трошки не допаяв. Бо там бачок, на бачок місце знайшлося. Прикручуємо термоголовочки. Ще проводки не зроблено. Мені так не хочеться робити. Хочеться, щоб Влад робив, Влад не допаяв. Три термоголовочки. Одна буде на котловий контур. 2100 це від 40 до 70 градусів. І одна буде на систему опалювання, а ця буде на контур теплої підлоги. Хоча там буде на одному насосові обмеження, ну потім ми зайдемо двоходовим клапаном. Пан Влад там допаяє, ми потім покажемо. Ми так робили вже не раз. Не раз такий бюджетний варіант. Єдине, щоб насос тільки справився. Насос чисточка, я переживаю, що він. Ну, хотів господар енергозберігаючого, брендового.
А не було якраз сімочки такого. А, бачимо, цей двоходовий клапан. Бачимо, можете зразу артикль його запам'ятати. Ну, це стандартний на 1 дюйм, як ставиться на теплу підлогу. Тільки що він буде у нас без вузла підмісу, без нічого. Даватиме перш із цього трьохходового. А це буде тільки обмежувати по зворотності. Ну, і працюватиме як РТЛ термоголовочка, тільки що це не РТЛ. По-своєму буде. Ідемо, ми будемо прикручувати. Прикручувати, щоб менше говорити. Бачимо сюди зараз термоголовочку. Туди на триходову термоголовочку. І вже діло. Ну, ще води не заливали, побачимо. Я думаю, що тут має бути все сухо, бо якби зварено непогано. Таких підозрілих місць у нас якби немає. Насос гуде, лємо воду. Все на так під ногами, бо на вулиці так стало холодно. Дощу ще немає, але вже має бути скоро. Двері закрили. Влад разом електрику бачимо, паяльничок. Тут проводочка, ну ще не зроблено. Тут робиться проводочка. А там буде і проміжне реле стояти, і термостат по температурі води, термостат десь там по температурі, оцей бачимо тут, по температурі димогазів. Такий термостатичок, таймер, все-все-все. Провода заложили ми для насоса, бачимо, під обшивку. Під обшивку в котлові. І так його тимчасово ізолентою зловили, бо ж воно буде фарбуватися і жметься на стяжки. В штробу і до насоса. Останні штрихи доробляємо. Вода біжить, вже тиск є. Тиск є, але ще повітря там ще в верхній частині на систему ще не відкривали. Ще невідомо, там та система потече, не потече, ними паяли. Ще треба буде підлогу розповітрити. Ще начебто система готова, але ще до запуску трошки є роботи і часу у нас пройде. Процес у нас триває. Натиснули майже 2 атмосфери, більше не можна, бо на котлові клапана на 2 бари. І відкриваємо на систему. Систему господар паяв сам. Ніхто не знає, що буде. Відкрили, побігло. Треба бігти в будиночок. О, засвітилися лампочки. Нічого собі. Нічого собі, дивіться, нічого не підключений. Ніякий провод не підключений, а насос засвітився. Ого. Нічого собі. Ще так не бачив. Ще я так не бачив.
Вода побігла через нього і засвітився. Видно, якась батареєчка в ньому є. Все, йдемо по будиночку дивитися, що там є. Дивися по будиночку, чи нічого там не пливе. Тиск поки що є. Тиск поки що є. Ну, ми натиснули більше, бо бачкові одиничка, а натиснули ми дві атмосфери, тобто десь півбачка було вже, півбачка було з водою, плюс-мінус, біля 100 літрів. Бачите, погасло. Я не бачив ніколи, щоб насос був не підключений, а засвітився. Цікаво. Дуже цікаво. Ну, відкриємо вже кран на зворотці, так і так, вже нам нема що втрачати, якщо ще. Ну, у нас тут сухо, бачимо. По нашій частинці, слава Богу, все сухеньке. Все сухеньке, трошки термоголовочкою ми натиснули. О, чуємо, пішло повітрячко. Ми натиснули на шток, і з вороточки повітря пішло у нашу бочку і виходить. Хай виходить. Хай собі виходить. Бачимо, що в бачкові є повітря, вода, витискає повітря воду і тримається поки що тиск. Хтось питав, як ми запускаємо. Отаким способом, поки що старатися, ну, щоб на холодне все це було. Порозповітрили все, туди-сюди, термоголовочки, потихенечку. І спостерігаємо. Другий поверх ще поки що закритий кран. І звороточка з другого поверха. З другого поверха звороточка, отут кран закритий. Тут біля котла вже всі термостати на місці. Біля котла всі термостати на місці. В будиночку пішли Влад із Женєю дивляться, що там. Потече чи не потече. Завантаження дров іде. Тиск в нормі. Трошки цей манометр показує по-іншому, ніж цей, що на підпитці, не знаю чого. Воно чуть-чуть можна ще додати. Систему запустили, розповітрили. Запустили, розповітрили. Все підключили. Ага, програматор зараз ми включимо. Трошечки так. Так. Щоб той провід не сторчав. Щоб той провід не сторчав. Так, сюди. Сюди. Напруга є. Напруга є, бачимо.
Все, ніде ні краплі води не було. Теплу підлогу запустили, потім розкажемо про її. Розкажемо. Насоса підключили, все підключили. І буде запуск. А запуск це вже буде окрема у нас історія, що і як. Так що слідкуємо, можливо, хтось не підписаний, підписуємося. Це буде окреме відео запуск котла Кронас. Unique New 27 кВт. Теплоакумулятор 1500 заявлених, десь 1400 фактичних. Тепла підлога, два поверхи на одному насосі. Побачимо, що з того у нас вийшло. Так що слідкуйте за нашим каналом. Скоро буде десь нове відео. А зараз всім до побачення.